Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері програма «Постфактум». Мене звати Юлія Старанка і сьогодні гостею нашої студії є Любов Кожолянко, директорка Чернівецького обласного центру зайнятості. Вітаю, пані Любове. На жаль, із початком повномасштабного вторгнення змінилися робота, змінилася сфера життєдіяльності чи не кожного українця. І не оминуло це і ринку праці. І давайте розпочнемо із того, як вплинула війна, чи вплинула, з якими викликами довелося зіштовхнутися безпосередньо службі зайнятості.
Вітаю ще раз. Ну, перш за все, хочу сказати, що війна, вона, звичайно, загострила все, підвищила всі ризики і всі невизначеності. Загострила всі дисбаланси, які і так були досить такими великими на ринку праці, особливо на нашому регіональному. А проблеми в економіці, вони в поєднанні з такими значними міграційними процесами, прямо скажемо, з великою кількістю біженців, вони, звичайно, потоками просто біженців, вони призводять до масштабніших втрат в сфері зайнятості та взагалі в сфері доходів. Це не можна на це не зважати, це є величезною проблемою. Якщо говорити про службу зайнятості саме Чернівецької області, то з перших днів ми залишалися, так би мовити, в тилу, але, умовно кажучи, на передовій. Тому що на нас просто подвоїлося навантаження, на нас поклали обов'язки ще працювати за одну з обласних служб зайнятості, які потрапили зразу з перших днів війни під такі шалені обстріли. Там розпочалося повномасштабне вторгнення в цій області, і ми просто допомагали цій області вийти з скрутного становища. Це продовжувалося більше 2,5 місяців. Ну і, звичайно, як всі наші буковинці, працювали ще й в третю зміну, умовно кажучи, тому що волонтерствували всі наші, ну не всі, не можу сказати, що всі, але переважна більшість наших працівників, вони, звичайно, допомагали ще й у всіх волонтерських таких хабах. Тому навантаження збільшилося перші дні повномасштабного вторгнення, звичайно, збільшилася у нас кількість людей на обліку. Потім ця тенденція пішла на зменшення, і на сьогоднішній день у нас набагато зменшилася кількість, практично у порівнянні з минулим роком, вдвоє зменшилася кількість тих, що перебувають у нас на обліку. Але в перші дні зменшилася, я би сказала так, дуже різко, втричі практично зменшилася кількість вакансій, які були у нас в базі. Це було зрозуміло, тому що наші підприємці, наші підприємства, вони опинилися в стані невизначеності, власне, як і вся країна, ніхто не розумів, що буде далі, тим більше з бізнесами. Дуже великий поток мігрантів, як я вже сказала, Багато виїжджало і з області, багато людей виїхало за кордон як біженці, і тому ми втрачали як виробництво, так і працівників на цих виробництвах.
Угу.
Це була така стала тенденція, власне, по всій Західній Україні. Це була одна й та ж сама картина, яку ми спостерігали. Тому, звичайно, зменшенням кількості вакансій, збільшенням кількості практично людей, які приїжджали в Чернівецьку область. Ви пам'ятаєте перші дні війни, коли ну, кількість біженців у нас була просто, ну, надзвичайно великою.
Так от, власне, так, одним із таких гострих питань це постало велике переміщення внутрішньо переміщених осіб, вибачте за тавтологію, переселенців, так саме до західних областей України, зокрема в Чернівці, на Буковину приїжджали тисячі переселенців, і окрім проблеми там з поселенням, з тим, як організувати життя тут, постало гостре питання і працевлаштування цих людей, тому що зрозуміло, що їм також потрібно щось робити, також потрібно заробляти кошти, тому що держава всіх утримувати не може.
Так, звичайно.
Так, розкажіть, як справлялися із цим питанням, скількох, можливо, за цей час вдалося працевлаштувати саме внутрішньо переміщених осіб і на яку здебільшого роботу вони йшли?
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, хочу сказати, що ми не можемо сказати, що до нас звернулись офіційно для пошуку, в пошуках роботи чи для того, щоб перебувати на обліку як безробітний. До нас не звернулася така, ну, відповідна кількість, невелика кількість осіб, трохи майже 2,5 тисячі за весь цей ряд.
Тобто порівняти з тими цифрами, які подавали в ОВА, наприклад, так?
З кількістю, звичайно, це абсолютно зрозуміло, тому що та перша хвиля вимушено переміщених осіб, вона була з півночі України, і вони вже повернулися, вони якось так були в такому невизначеному стані, практично всі виїжджали похапцем, екстрено, в форс-мажорних обставинах, вони були всі без трудових книжок, вони не звільнялися з тих підприємств, на яких працювали, і не мали такого, скажімо, наміру.
Угу.
Крім того, тоді вже було зрозуміло, коли вони вже всі, ну, після евакуації такої вимушеної, коли людина приходить вже до тями, скажімо так, вони всі розуміли, що перемога саме в тому регіоні і, ну, закінчення бойових, активних бойових дій, воно вже от-от станеться. Так і вийшло. І саме ці люди, вони вже Чернігівська область, Сумська область, Київська область, хто у нас ще був, Житомирська область були якісь люди, вони вже повернулися до своїх домівок, переважна більшість. А натомість південь і схід України, звичайно, вони Зараз у нас було дуже багато, ми знаємо, евакуаційних потягів, які евакуйовували людей. Багато іншими каналами сюди до нас в наш регіон евакуювалися людей. У цей час і ці люди, це і Харківська область, перш за все, це і Херсонська область, ну і Миколаївська область, там вони не знаходяться під окупацією, але шалені обстріли, які там проводяться, звичайно, унеможливлюють, звичайно, їх нормальне життя.
Угу. Ну, просто небезпечно там перебувати.
То з цієї категорії нам вдалося вже працевлаштувати майже 500 людей. Ну, це фактично п'ята, да, четверта, п'ята частина десь так нам вдалося працевлаштувати. Так само трохи більше як 400 людей у нас перебувають на обліку, як безробітні, продовжують перебувати. І, ну, шукаємо їм роботу, намагаємося працевлаштуватися, ну і, звичайно, віримо всі в перемогу. Що стосується, але на сьогоднішній день вже і завершилися процеси релокації підприємств, які так само, на жаль, вимушені були релокуватися, виїхати саме з тих регіонів, де ведуться активні бойові дії.
Угу.
Це ті підприємства, які змогли виїхати, які мали бажання, ну і, звичайно, саме головне – це можливості, тому що вже під обстрілами теж не всі могли евакуювати і власне обладнання, і, ну, і людей своїх перевезти, і такі інші матеріали, ресурси якісь.
Угу.
На сьогоднішній день таких підприємств у нас вже є в області десь близько 100. Постійно з ними перебуваємо на зв'язку. Є дуже багато, багато складнощів, тому що цей процес теж затягнувся в часі. Поки вони змогли перевестися, поки вони змогли перевести своїх основних працівників, тому що дуже багато з них є специфічними виробництвами і просто навіть людей знайти таких фахівців в Чернівецькій області неможливо, тому що там зовсім інший напрям був структури економіки була в тих областях, вона зовсім інша, нам про це відомо.
Угу. Тобто кваліфікація працівників потрібна відповідно.
Звичайно, кваліфікація працівників, да, фах, кваліфікація, фаховість працівників, вона була зовсім на іншому рівні. І ми, на жаль, не можемо, і на сьогоднішній день є декілька підприємств, на яких ми просто не можемо задовольнити їх потреби в кадрах, тому що у нас немає на ринку праці взагалі таких фахівців. Це так само ця проблема є у нас. Але поки вони перевезли свої потужності і перевезли своїх фахівців, тих, кого могли, і поки вони розмістилися, поки налагодилося виробництво, то буквально от останній місяць-півтора ми тільки вже почали працювати з ними в плані підбору кадрів, в яких вони мають потребу. В основному, от буквально вчора у нас проходив ярмарок вакансій в міській філії, мова йшла про потребу в швачках.
Представники вашого каналу так само долучилися до освітлення цього заходу. У нас там було представлено 9 підприємств, частина релокованих, частина підприємств наших, наша така славнозвісна наша Трембіта, Арніка, інші підприємства, підприємства нашого весільного хабу. І вони так само потребують швачок. Ну, професія швачок – це взагалі на Буковині вона завжди була така в тренді, тому що у нас багато своїх підприємств є.
То є можливість задовольнити потреби роботодавців саме в цьому напрямку?
Дуже тяжко, тому що у нас вже така, але це, бачите, є і позитив в цьому, тому що вже вони конкурують між собою. І вчора ми проводили, коли це такий ярмарок наш вакансій, то самі підприємства себе презентували і намагалися самі зацікавити тих наших шукачів роботи, тих швачок, які прийшли, зацікавилися нашими запрошеннями, нашими анонсами, то вони їх самі намагалися зацікавити своїми пропозиціями. Звичайно, саме головне – це рівень заробітної плати, і я вважаю, що вони так розбавлять наш ринок. І це тільки на краще, тому що і нашим виробникам місцевим прийдеться збільшувати заробітну плату і боротися саме за фахівців. Ну, власне, так.
Так, ви розказали про те, що зараз безпосередньо ось на останньому крайньому ярмарку так шукали швачок.
Да.
А взагалі на яких фахівців зріс попит в силу початку, на жаль, повномасштабного вторгнення, чи змінились тенденції на ринку праці?
Ну, тенденції, я би не сказала, що змінилися суттєво, але загострилися всі дисбаланси. У нас завжди був дисбаланс між попитом і пропозицією саме щодо робітничих професій. На сьогоднішній день у нас надзвичайно гостра проблема в області є в водіях. Як в водіях, ну, таких легкових автомобілів, так і, ну, що казати взагалі про водіїв якихось специфічного транспорту, будівельного транспорту, якихось інших там кранівників, якихось машин і механізмів, таких дуже специфічних, які потребують іншого фаху, рівня фаху.
Угу. Угу.
У нас дуже велика в цьому проблема. Ну, взагалі у нас зараз на обліку перебуває переважна кількість жінок. Тому що, звичайно, наші хлопці боронять батьківщину нашу, вони в лавах наших Збройних сил, а жінки залишилися в переважній більшості тут в тилу. Тому такі традиційно, я би сказала, чоловічі професії, вони, звичайно, у нас на сьогоднішній день знаходяться таким, ну, Саме ці вакансії, вони залишаються незаповненими, тому що ми не можемо просто їх знайти, таких фахівців. І жінкам перевчитися, ну, дуже складно, та й немає таких жінок, які, чесно кажучи, хотіли би ставати кранівниками. На сьогоднішній день маємо таку проблему, це дійсно так. Ну, це абсолютно зрозумілі речі. Тому якось шукаємо, намагаємося з повного ринку заповнювати такі вакансії, але складно, дуже складно. Саме от із-за цього у нас на сьогоднішній день уже кількість жінок десь варіюється за такими останніми даними, десь близько 70% на обліку це жінки, а решта тільки чоловіки. Це з однієї сторони зрозуміло, тому що в країні війна, а з іншої сторони, звичайно, це не може не впливати на саме кадрові проблеми, на стан ринку праці і кадрові проблеми наших підприємств, особливо комунальних підприємств, які мають шалену потребу в кадрах саме от таких от вузькоспеціальних, ті самі слюсарі, ті самі сантехніки, їх просто немає фізично на ринку.
Угу. Ну, проблема в таких фахівцях була і до війни, але зараз ще більше загострилась.
Вона була, вона просто зараз загострилась саме тому, що дуже багато чоловіків пішли на фронт воювати.
Від початку війни складно було як і тим, хто шукає роботу, хто залишився без роботи, і чоловікам, і жінкам, яким потрібно заробляти кошти, щоб утримувати сім'ї і якось прожити, так і роботодавцям, які надають цю роботу. От, власне, про останнє хочу поговорити, яким чином держава їх почала підтримувати саме за час війни. Ми знаємо, що, зокрема, таким мотивували працевлаштовувати також переселенців і нараховували певні виплати, так як компенсацію, як заробітну плату, саме за офіційне працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Розкажіть детальніше про цю програму, чи активно користувалися нею роботодавці?
Так. Так, дійсно, урядова програма в рамках загальної урядової програми «Є робота» саме з компенсації заробітної плати для вимушено переміщених, за вимушено переміщених осіб для наших роботодавців, вона в Чернівецькій області дуже гарно себе показала. І наші роботодавці дуже активно користуються цією програмою. На сьогоднішній день вже 93 роботодавця скористалися такою допомогою від держави. Яка її суть? Абсолютно спрощена подача заявки для отримання такої компенсації через Дію, через портал Дія можна подати заявку. За кожну вимушено переміщену особу можна отримати 6500 гривень, мінімальну заробітну плату, за 2 місяці, протягом 2 місяців. Це, ну, так, якщо грубо підсумувати, то це 13 тисяч за кожну вимушену переміщену особу. Наш роботодавець кожен може отримати за випадку, як ви вже правильно сказали, її офіційного працевлаштування.
Угу.
У нас такою програмою скористалися 93 роботодавці станом на сьогодні, і за більш як 200, майже вже 250 вимушено переміщених осіб таким чином були вже працевлаштовані. Це дуже гарний результат. Більше 2 мільйонів гривень, майже 2,5 мільйона гривень ми вже витратили на цю програму. І ми далі...
А програма діє і надалі, чи так?
Так, звичайно, вона є не обмежена на сьогоднішній день в часі. Допоки, я думаю, що буде тривати бойові дії, то уряд буде в такий спосіб підтримати наших роботодавців. Єдине, що можна сказати, що те, що за кожну вимушено переміщену особу тільки один раз можна отримати таку компенсацію, будь-який роботодавець. Тобто, якщо цей вимушено переміщена особа піде на іншу роботу, то вже да, вона, роботодавець втрачає право.
То вже роботодавець не отримує. Ну, зрозуміло, щоб не використовували, можливо, в якихось таких цілях.
Звичайно, таким чином якісь корупційні моменти, вони нівелюються, да, унеможливлюються.
Унеможливили. Так.
Да.
Які ще механізми можуть використовувати чернівчани, буковинці, наприклад, для відкриття власної справи? Розуміємо, що це в час війни здається чимось таким досить складним і ризикованим, але все ж ми знаємо, що є ті, хто наважується починати щось нове, відкривати щось своє, створювати нові робочі місця. Розкажіть, якими механізмами такі люди можуть скористатися?
Ну, якраз під час війни уряд робить все можливе для того, щоб пожвавити все ж таки економіку. Як я вже сказала, що ми знаходимося з вами в тилу, але це не означає, що ми зовсім ніяк не можемо допомогти фронту. Ми останній час всі свої інформаційні матеріали, взагалі всю свою роботу, яку висвітлюємо під хештегом «Моя робота, моя зброя». Це дійсно так і є, це от можу повністю з цим погодитись, да, тому що дійсно ми маємо, саме наша робота є тією підтримкою фронту, яку ми можемо йому надати.
Досить промовисто.
Можна поговорити про, зараз говорити про підтримку бізнесу, в якому плані у нас запроваджено дуже таку серію цілу грантів. Служба зайнятості займається двома видами таких грантів. Через нас ми оброблюємо пропозиції, погоджуємо пропозиції мікрогрантів, надання на розвиток, на відкриття та розвиток власного бізнесу. Це може бути, я наголошую, не тільки приватні підприємці, це можуть бути прості громадяни, але потім вони повинні будуть відкрити ФОП чи утворити якийсь ТОВ.
Угу.
Це можуть бути юридичні особи, це може бути не тільки відкриття, як я вже сказала, це може бути розвиток бізнесу. Єдина вимога – це працевлаштування, якщо ви маєте право, якщо ви маєте намір працевлаштувати двох людей, це до 250 тисяч гривень, ну якщо одну людину, там 150 тисяч гривень. Тобто Такі от обмеження, і це поворотна допомога. Протягом 3 років ця допомога повинна повернутися податками за цих працевлаштованих людей.
Угу.
Тобто вона фактично може стати вам безповоротною, якщо ви приймаєте на роботу людей і, власне, за них сплачуєте всі податки.
Угу.
Це така от держава запровадила такий механізм підтримки бізнесу і розвитку бізнесу. На сьогоднішній день ця програма теж досить активно працює в Чернівецькій області. У нас вже більше як 250 заявок є, які пройшли через, ми вже отримали скорінг нашого Ощадбанку. Вона так само подається, заявку можна подати дуже просто через Дію. Там заповнюється елементарно абсолютно, там дуже проста форма бізнес-плану. Потім цей бізнес-план йде на Ощадбанк, тому що Ощадбанк у нас є тим банком, через який проходять всі виплати будуть в майбутньому. Ощадбанк робить свій скоринг, висновки свої, оцінює за бальною системою всі ризики, і після такої оцінки така заявка потрапляє до нас.
Угу.
Ми проводимо вже служби зайнятості, обласний центр зайнятості проводить співбесіду, робить свої оцінки за результатами співбесіди, і ці матеріали йдуть на державний центр. І вже державний центр остаточно приймає рішення щодо того, надати такий грант чи не надати. На сьогоднішній день вже ми маємо 39, мені здається, да, до 40 позитивних рішень. Це майже 9 мільйонів гривень. І наші, да, для Чернівецької області це досить непогане таке влиття, таке матеріальне.
Непогано. А яка сфера діяльності, про яку галузь іде мова, здебільшого звертаються підприємці? На розвиток чого?
Ну, різноманітні наші буковинці. До речі, у нас є і вимушено переміщені особи, які теж подалися на гранти, да, і вони вже є, вони подалися, вони теж активно так в цьому плані вони дуже активні, активно себе проявляють.
Також можуть.
Ну, більшість це роздрібна торгівля, оптова роздрібна торгівля. Але дуже багато саме сфері обслуговування, сфері такі для чернівців дуже такі знайомі. Це і кав'ярні, це і якісь пекарні,
Угу.
багато є заявок, щось відхилено, щось дозволено, щось позитивні якісь рішення, в якихось розважальних, дитячі розважальні комплекси нам подавали заявки на розширення так само. Виготовлення різноманітних будівельних виробів, там, ну, і фурнітура, і двері якісь, ну, дуже великий спектр, але переважна більшість це, як я вже сказала, оптова торгівля та сфера обслуговування.
Знаєте, так приємно чути, бо розумію, що попри війну життя триває, люди продовжують працювати, продовжують розвиватися, і це прекрасно насправді.
Звичайно. Це абсолютний плюс. Я ще раз кажу, наша робота – це наша зброя. Ми так само воюємо
Насамкінець нашим телеглядачам нагадайте, будь ласка, де можна знайти всю необхідну інформацію, як і для тих, хто в пошуках роботи, де можна подивитися, які є вакансії, чи як оформитися, стати на облік, і так само для роботодавців.
Абсолютно на наших сайтах, він у нас, правда, тимчасово вже другий тиждень не працює, є форс-мажорні обставини на рівні Державного центру зайнятості, але ми впевнені, що з понеділка нас запевнили, що всі ці технічні якісь моменти вони нівелюються.
Останнє.
В будь-якому випадку всі наші філії працюють в такому посиленому, я би сказала, режимі, в штатному, в посиленому, хто як, от міська філія в посиленому, тому що там дуже велике навантаження на них. Ну, ці наші районні філії, які залишилися у нас поки що районними, ми теж на порозі реорганізації такої знаходимося, але поки що вони у нас районні, вони всі працюють. Прошу, заходьте, обласний центр зайнятості, Університетська 31. Ми завжди готові вислухати, допомогти. Що стосується мікрогрантів, так само є підтримка, вона є наш телеграм-канал, на який можна підписатися. Ми проводимо постійні консультації для тих, хто хоче отримати якусь підтримку, так само консультацію, як отримати цей мікрогрант, як правильно заповнити бізнес-план і таке інше.
Угу.
Це все працює, звертайтеся до наших філій, звертайтеся до обласного центру зайнятості. Завжди готові почути.
Тобто інформація є вдосталь, якщо є бажання, ви її знайдете і <laughs> так.
І... Абсолютно, абсолютно, звичайно.
Дякую за інформацію, дякую за розмову. Будемо зустрічатися ще і говорити про той стан речей, який маємо в області на сьогодні.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую.
Це була програма «Постфактум». Залишайтеся на ТВА. На все добре.